Ділюсь своїм враженням від їзди на Теслі. Їздю я десь місяць повноцінно. Щодня проїжджаю десь від десяти до п'ятнадцяти, буває тридцять кілометрів можу проїхати. І я трохи розчарований запасом ходу на даній машині, тому що остання моя зарядка була на дев'яносто відсотків, це на чотириста тридцять кілометрів. І проїхав я ось всього-навсього сто кілометрів. І залишилось сімдесят чотири кілометри. Но по факту, як я вже вичислив, я проїду ось десь кілометрів тридцять. Десь плюс-мінус пише, що проїдеш п'ять кілометрів, на самом деле проїжджаєш один кілометр. В мене включена завжди ось зимою обігрів салона на максимум. Ось на максимум. Тому що, ну, якось не дуже тут прям жарко в цій машині. Тепло уходить моментально. Можливо, за те, що тут панорама. Також підігрів сидіння. Не завжди на максимальному. Машина прогрівається, хвилин десять я вимикаю, включаю десь на двоєчку або на одиничку. І ось поток повітря десь шість, ну п'ять десь я тримаю. Також зранку, коли машина прогрівається, включаю підігрів руля. Потім його вимикаю. І бачите, що ось один градус тепла і ось ця сніжинка якогось біня тут світиться. Ну, на дворі температура не критично низька. Чому ця сніжинка тут світиться, я не знаю. Вона в мене раніше світилася, коли було там мінус п'ять мороза. Зараз ось вона світиться так. Запас хода в цій машині, ну, мене поки що не радує. Я не знаю, може тут щось, щось не так, може щось треба налагодити. Хто більш вже опитний, от напишіть в коментарях, чи це нормально, чи це якась проблема з цією машиною. Бо купувати машину за тридцять п'ять тисяч доларів, ну, щоб вона проїжджала сто кілометрів із чотирьохсот заявлених, то це, ну, якийсь шлак. Літом я на даній машині не їздив, може все поправиться, якби, може літом вона буде набагато більше проїжджати, але ну зимою ну, якось дуже мало. Одразу знімаю другу частину відео. Ось показую вам Пробіг двісті один кілометр і залишилось шістнадцять кілометрів. Це у відсотках у нас буде три відсотки. Ось бачите, сьогодні мінус один. Але це похолодало тільки сьогодні. З початку останньої зарядки, це десь пройшов тиждень, була температура від восьми до десяти градусів. Вчора була ще плюс вісім, а сьогодні вже похолодало ось мінус один. Зараз дев'ять годин ранку. Що я хотів сказати? При температурі від восьми до десяти градусів тепла на дев'яносто відсотків зарядки мене показувало чотириста тридцять кілометрів і проїхав я двісті один кілометр по місту. Тобто короткочасні ці такі движення. Тобто проїхав, став, проїхав, став, приїхав додому. Десь в середньому я в день накатував по п'ятнадцять, від п'ятнадцяти до тридцяти кілометрів. Получається, зимою, коли було мінус п'ять, я проїжджав сто — сто десять кілометрів, а зараз при температурі від восьми до десяти градусів я проїхав двісті кілометрів по місту. Ось такий реальний пробіг чи розход енергії, ви бачите. Все без фантазії.